Герої нашого наступного сюжету продовжують розміновувати після окупантів звільнені землі на Херсонщині. Сапери вісімсот восьмої Дністровської окремої бригади підтримки працюють і на машинах механізованого розмінування. Ця спецтехніка себе добре показала під час обстеження полів, неодноразово вберегла життя і здоров'я саперів. Нині ж вони взялися до сільгоспугідь. Небезпеки в землі дуже багато – це і розтяжки, і міни, ще чимало територій, куди не радять місцевим навіть наближатися. Про титанічну роботу саперів далі Луїза Єрьоміна.
Зараз ось по посадкам ходимо, розтяжки везде.
Володимир, водій сапер вісімсот восьмої Дністровської окремої бригади підтримки, вже другий рік розміновує території на звільненій Херсонщині.
Було затоплення, тут було е, проходи, тут були ось в цих ярах, були проходи, тут були бойові дії. Вони відходили от на ту сторону, і тут все замініроване.
Спочатку Володимир разом зі своїми побратимами розміновував поля. Тепер взялися за території, де селяни випасають худобу. Небезпечних місць, які лишили по собі окупанти, тут і досі багато.
Уже пройшло два роки, як вони ушли отсюди, і все заросло. Людина пройшла, ось там були случаї, що ногу оторвало зараз чоловіку. Десь дня чотири чи п'ять ми там була ТМ-ка, сорвали одну ТМ-ку, там в основному там протипіхотні міни.
Найбільш небезпечні ділянки обстежують машинами механізованого розмінування. Ця техніка відмінно себе показала при розмінуванні полів. Нині вона так само зберігає життя та здоров'я саперів.
Ми працюємо на дистанції від машини двісті метрів.
Ця відстань безпечна. При детонації весь удар приходиться на машину розмінування.
Коли йде вибухова хвиля, вибухова хвиля просто виходить до гори і вона не шкодить цей екран. Сама робоча частина, частина, яка кріпить, замінюється все просто три болта, зняли, закинули інше, поїхали далі.
Вадим – командир відділення розмінування. Механізм роботи цієї машини знає досконало.
Попадається все, майже все, що є в стандартному наборі, скажімо так, сапера. Тобто як і протитанкові, так і протипіхотні міни, залишки, якісь певні.
Вадим сам з Хмельниччини. До повномасштабної війни працював в училищі на сільгосптехніці і ніколи не думав, що його знання знадобляться при розмінуванні територій. Та нині, каже, готовий і далі очищати кожен метр землі від небезпечного російського залізяччя.
Я роблю зі своїм підрозділом якусь хорошу справу, за яку вдячні люди. Я радий, коли я бачу свої, е, свою роботу, яка зроблена, де поля вже оброблені, люди вже сіють, ну, тобто обробляють землі.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.